Всім привіт! Ви на каналі Moto Ninja U A. І що ж, тут почався моя кар'єра блогера рівно рік тому. І тут ми продовжуємо наше відео, і сьогодні я вам хочу показати, як мої відео починалися і змінювалися за цей цілий рік.
Again. It's kind of funny that the more we pass time.
На протязі цілого року я пробував додержувати контент у стилі мотоциклів. Як додержуватися їх, як правильно кататися, що потрібно для них, які є мотоцикли. Даже тепер я знімаю з цим прекрасним мотоциклом декілька відосів. Вони в мене є на каналі, можете подивитися їх далі. Може, десь тут вони появляться збоку. Так що ми продовжуємо нашу тему.
I'll be yours again.
Все розпочалося з такого коротесенького відео, шортс, яке було знято біля атома. Протягом цілого року були види екіпіровки, які були мотоцикли у нас, топ п'ять різних. У мене була ж подруга Райда. І також я вже знімав е, топ три роботи для школьників, які були, предлагали я, щоб заробити перший свій мотоцикл. Були у нас, у скільки років можна кататися, були різні анімації, які, як е, доглядати за байком я також знімав. Це була дуже е, крута тема, але все було в мене говоряща голова. топ п'ять шоломів. Для, по цих рекомендаціях я собі брав мотоцикл, мотоцикл шолом. Також я рекомендовано знімав для школи відео із мистецтва. За це мені поклали відповідну оцінку. топ три мотоцикли для новачків. Там може бути початківець, школьник, студент даже. Це коли як. Також топ три мотоцикли для дівчат. Як ми можемо байкери без дівчат? Байки для мотокросу, адже я дуже сильно люблю мотокрос, були вже у нас теж. І який має бути перший мотоцикл? За цих рекомендаціях мій друг купив собі оцей Mustang Retro Classic. сто двадцять п'ять кубовий, він протязі кількох цілого року, може, ні, мало менше, може, з ним і знімали. Тут був обзор, як, як потрібно купити байки, коли, які були помилки байкерів, чому потрібно розпочати з цих байків. Це все в мене було на каналі. Був подарунок від моєї сестри-блогерші, який я чудово використовую на даних інших відео. У мене, коли була говоряща голова.
Даже після мо- е, мотозльот виноградів, тоді в мене закінчилася говоряща голова, і далі пішло на мотоциклі і інші. І обзори були у мене із мотоциклом, і покатушки, перший урок. Перший урок, я давав свій урок, як потрібно е, кататися, стартувати, все геть. Тут я заміняв масло, дуже було просто, і мій канал почався піднімати, я змінив своє інтро, яке було давно, і тепер дуже кльово. Тепер вийшло воно. Мій канал був дуже круто оформлений, це все йшло у муках і в поту, придумана нова іконка, і получився мій нік Moto Ninja U A, сам підтверджений YouTube. Не забувайте підписуватися на мій канал, аби ваша кнопка все була сіра.
You. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Отже, пройшов рік. Дякую за те, що ви підписувалися на мій канал із початку та дотепер. Дякую за те, що ви дивилися мій канал. Я вас далі буду радувати новим контентом, новими відосами. Буду випускати нові відоси. І зустрінемося ми з вами в наступному відео.